Книга «Буття» розпочинається з брака, да, зі шлюба, зі шлюбу. І книга, остання яка? Об'явлення, вона також про шлюб. Вона закінчується шлюбом між Христом і церквою. Це раді того, раді чого Христос вмер. Тому ніколи не існує індивідуального християнства. Це єресь. Єсть я і мої відносини з Богом, і мені більше ніхто не потрібен. Це єресь сучасного світу. Коли ми читаємо книгу Дій, вона нас так не вчить. Люди приєднувалися до церкви, приєднувалися до громади, їх була змога перерахувати. Це і є членство, від якого сучасний світ відмовляється.